Попри різкі докори, які пролунали цими тижнями між урядами Польщі та України, політика Євросоюзу не змінюється, і Європа далі твердо підтримує Україну політично, економічно, гуманітарно, дипломатично і військово. Про це заявив речник Єврокомісії Петер Стано. Такі запевнення пролунали після заяви польського прем'єр-міністра Моравецького про те, що Польща зараз не передає Україні зброю. Заява прозвучала на тлі суперечки про одностороннє обмеження на ввіз українського збіжжя в Польщу. Чому відбувається це загострення і як воно може вплинути на допомогу Польщі Україні, ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, отже, що означають слова Моравецького про те, що Польща більше не надсилає Україні зброю?
Наталя, виявляється, що це треба розшифровувати. І оскільки заява е, прем'єр-міністра пролунала так фактично жорстко та ще й на тлі е, такої серйозної суперечки між Києвом і Варшавою, то е, ці слова, які були сказані польським прем'єр-міністром в ефірі одного з польських телеканалів, одразу підхопили європейські засоби масової інформації, багато англомовних, е, наприклад. І виявилося, принаймні на думку багатьох людей у Польщі, що вони неправильно зрозуміли польську мову польського прем'єр-міністра. Нюанси, правда, невеликі, тобто йдеться про те, що чи Польща припиняє військову допомогу Україні. У Польщі заявили ні, не це мав на увазі прем'єр-міністр. Чи Польща не буде постачати Україні більше зброю? В Польщі кажуть ні, це не мав на увазі прем'єр-міністр. Я сьогодні окремо попросив польського оглядача, одного з представників Польського інституту закордонних справ у Варшаві Деніела Шеліговського, пояснити, що, на його думку, маються, має розуміти глядач, слухач під словами польського прем'єр-міністра.
The, uh, the response by Prime Minister Morawiecki was wrongly interpreted.
Відповідь прем'єр-міністра Моравецького неправильно потрактували.
What Prime Minister Morawiecki uh, uh, said in an interview with the Polish television, uh, not that Poland stopped supplying Ukraine with weapons.
Прем'єр-міністр Моравецький сказав в інтерв'ю польському телеканалу не те, що Польща припинила надавати зброю Україні.
That, that was not what he said.
Він так не сказав.
What he said that at that at, at this moment, Poland is not supplying Ukraine with weapons, and that is true, because we have already sent Ukraine what we have.
Він сказав, що зараз в цей час Польща не постачає озброєння, бо ми вже передали, що мали. Тобто ми не маємо далекобійних ракет, ми не маємо сучасних літаків, а те, що ми мали радянського виробництва, танки, артилерію, ми вже давно відправили.
I mean, we have uh, we, we have no long-range missiles to send to Ukraine. Uh, we have no modern fighter jets.
Богдане, наскільки глибокі корені суперечки між Варшавою і Києвом? Очевидно, торговельні диспути між країнами – це явище не винятково, вони виникають постійно, часто вирішуються, але у цій ситуації чи можемо ми говорити нині про кризу в українсько-польських відносинах?
Очевидно, що е, криза е, є принаймні у тому, як сприймаються е, слова, е, як різко сприймаються слова і з польського, і з українського боку е, на рівні найвищих посадовців. І з одного боку, так, йдеться про ну, порівняно нещодавню е, суперечку з приводу е, імпорту українського збіжжя, пов'язану з конкретною економічною ситуацією через війну, через блокаду Чорного моря, але деколи від польських представників проскакують, наприклад, у роз'ясненнях про відносини України і Польщі, про допомогу Польщі Україні, раптом десь посеред пунктів вистрибує, що Польща порушує питання про події вісімдесятирічної давнини, часів Другої світової. Коли це все збивається в купу, коли піднімаються такі емоції, то, очевидно, є проблеми. І про це сьогодні говорив сьогодні у розмові зі мною інший польський аналітик Лукаш Адамський.
То тут, тобто інтереси Польщі і України тут суперечливі, але я вважаю, що можна все вирішувати, розв'язати в розмовах, але ці розмови не мають супроводжуватися такою риторикою, бо ця риторика, вона викликає тільки емоції, вона роздратує, вона накручує, накручує спіралю емоцій, і вона в результаті, в результаті доводить до того, що потім політики обох країн починають таке своєрідне суперництво за тих, хто гостріше скритикує сусіда. Ну, самогубча тактика.
Богдане, Польща від початку повномасштабної війни була тією країною, яка безумовно надає всіляку допомогу Україні. Крім того, вона постійно закликає інші країни до солідарності у підтримці України. Чи може це загострення у відносинах вплинути на партнерство Києва та Варшави?
Більшість людей, фактично всі, з ким я розмовляв, усі повідомлення, які я чув у польських засобах масової інформації, вказують на протилежне, на бажання не погіршувати відносини, на бажання далі допомагати Україні і тримати суперечки окремо від допомоги Україні в війні. Зокрема, про це мені сказав Деніел Селіковський.
Strategically, uh, there is no uh, there is no doubt in Poland that the, the support for Ukraine uh, will be continued, military, political, and which is important, Poland will still support uh, Ukraine's attempt to join the Ukrainian desire to join European Union.
Стратегічно в Польщі немає сумнівів у тому, що підтримка України триватиме. Військова, політична і важливо, що Польща підтримуватиме бажання України вступити в Європейський Союз і НАТО. Це і далі відповідає польським інтересам.
This still in Polish interest.
Я не бачу суперечності між стратегічним виміром і якимись обмежувальними економічними заходами польського уряду.
I see really no contradiction between strategic dimension and some restrictive um, restrictive measures economy or, or
Це нормальне явище між партнерами.
Дякую, Богдане, за твій...
Можливо, до цього варто додати новину. Щойно е, з офіційних джерел у Варшаві е, повідомили, що е, польський президент Анджей Дуда наголосив, що Польща має конкретні домовлені контракти на постачання подальших озброєнь Україні. Вона їх буде виконувати і буде далі допомагати Україні.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Він допомагав нам розібратися із суперечкою, яка виникла між Україною та Польщею на тлі обмеження імпорту українського зерна.